Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. І так, друзяки, приїхала наступна партія скидів. Дуже рідко вам їх демонструю, але зважаючи на те, що ви мені допомагаєте, ви берете участь в створенні цих скидів, тому вирішив вам їх хоча б час від часу показувати. І так, що ми маємо? Маємо ось такі ось скиди. Розмір приблизно ось такий. Буду показувати на руці, так воно хоча б трішечки ви будете розуміти її розмір. Вага пів кілограма. Плюс-мінус там може бути 510 грам, 520, ну приблизно пів кг. І так, використовуємо для знищення бліндажів, да, таких не сильно накритих, так би мовити, да, перекритих щілин, якихось там окопчиків, якихось там навісики, якщо є. Можна також кинути в приміщення, в принципі, пів кілограма просто вибухівки. Вона без шрапнелічки, це просто вибухівочка. Пів кілограма, в принципі, приносить свої результати. Можна кинути там 2-3 і добитися свого результату, хоча б мінімального. Є, є. Далі. Ось такі ось бомбочки. Також вага в них приблизно пів кілограма, але вже інша вибухова речовина. Ось тут використовується інша вибухова речовина, ніж в ось тих. Також використовується по бліндажах, по окопах, по перекритих щілинах. Також можна кинути в приміщення для того, щоб нанести там невелике руйнування. Ну, ви ж розумієте, що пів кілограма — це пів кілограма. Невелике руйнування, а також для того, щоб піхоті противника були непереливки. Є, є. Далі, наступна бімба. Наступна бімба ось така. Її розмір ось такий. Також вага приблизно пів кілограма плюс-мінус. Ця бімба також використовується в приміщеннях, в окопчиках, в бліндажиках, в якихось там перекритих щілинах. Також вона без шрапнелічки. Тут також використовується інша вибухова речовина. Яка вибухова речовина, вам говорити не буду, тому що це якби, ну, військова таємниця. Але ось ми експериментуємо. Експериментуємо з розмірами, з вагою, з вибуховими речовинами для того, щоб ворог був задоволений. Далі. Далі ось така ось бомбочка, такий ось скидик. Розмір ось такий. Це ті скидики, які ви бачите десь приблизно на 80-90% моїх відео. Зі шрапнелічкою, протипіхотний. Зарекомендував себе добре, тому його ми і використовуємо.
Ну, десь приблизно 320-350 грам, в залежності від того, скільки шрапнелічки влізло і скільки вибухівочки. Взагалі стараємося все виважувати, вимірювати, але якби це ж такий боєприпас. Скільки влізло, скільки напхали, скільки кинули. Приблизна вага має бути десь 300 плюс-мінус грам для того, щоб можна було занести коптером. Є. І ось такі ось скиди. Трішечки більші, ніж попередні, трішечки більші і трішечки важчі. Вага десь приблизно 420 грам, ну 400 плюс грам. За що того, що тут бочечка, бачите, вона товща, відповідно влазить більше вибухівки і більше шрапнелічки. Це також протипіхотна для знищення піхоти ворога. Ось такі ось скидики. Є. І тому що ми маємо? Протипіхотні, протипіхотні і ось ці три. Ну, також можна сказати, що протипіхотні, але вони без шрапнелі, тому якби ми їх кидаємо, коли потрібно щось трішечки зруйнувати. Щось мало укріплене, тому що якщо там бліндаж хоча б там в один накат, ну ви ж розумієте, що ця бомбочка, вона його не візьме. Якось воно так. Ну що, москалі, ви там говорили, що любите двіж. Да, ваш цар Путін казав, що ви любите подвіжкувати, що ви не любите, коли застой, коли все спокійно. Ну що ж, так, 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 двіж так двіж. Ну то що, подвіжкуємо? Ну, ось це все, друзяки, нам десь приблизно на днів 5. От на днів 5 вистачить. Потім, звісно, приїде наступна партія. В принципі, приїде наступна партія десь така ж сама. Тому показувати її вже якби я не бачу великого смисла. Тому що ви маєте розуміти, що на недільку, да, навіть не на недільку, днів на 5 вистачає ось таку ось кількість скидів. Буває, використовуємо більше, буває, використовуємо менше, але плюс-мінус оце ось так. Що, друзяки, я дякую всім тим, хто допомагає Збройним силам України, хто допомагає територіальній обороні, Національній гвардії, хто допомагає, я не знаю, ГУР, хто допомагає СБУ. Я дякую всім тим, хто допомагає силам оборони, тому що це наша країна і нам її обороняти. Дякую за вашу допомогу, за ваші донати, дякую. Разом, разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!